Зараз ми з вами намалюємо погодне дерево. Якщо тих, кого не було, так, у нас на уроці, я покажу, як це можна зробити. Спочатку ми зробимо крейду, спочатку ми робимо землю. Можна додати жовтого кольору, можна додати зеленого, десь ще буде травичка. Дерево в нас росте знизу. Завжди росте знизу. Так. І ми робимо це дерево на а, період осені, тому нам треба його розділити якби на три частинки. І трьома кольорами ми потім будемо позначати числа, да, дні, які є в цьому місяці. Перше, ми зробимо зелену першу частинку, да, я роблю ліворуч, не знаю, як ви, як починається, зліва направо. Да? Ліва сторона така буде зелена сторона. Потім може бути червона. Остання жовта, коли вже там жовтий листопад буде, да, навіть коричнева може бути, але ми залишаємо її жовтою. Навіть можна розмалювати, зробити фон цих частин.
І ми сьогодні вже позначали, да, два листочки погодного дерева. Тобто це був сьогодні друге листопада, о, друге вересня і е, перше вже вересня пройшло. Можна всерединці писати цифри, якщо діти знають їх. Якщо не знають, можна не писати, можна просто їх замалювати. Все. Тут буде тридцять листочків з вересня, потім тридцять листочків красного кольору, так, красного кольору, жовтого, червоного кольору. Пробачте, будь ласка, червоного кольору листочки будуть жовтня і жовтого кольору буде, будуть листочки листопада. Звичайно ж, да, діти, коли будуть дізнаватися цифри, можуть вже і цифри писати. Якщо його не знають, ну добре, можна писати і зараз. Все. Коли закінчиться осінь, ми будемо малювати а, погодне дерево зими і весни також. Дякую.